Добрий день, заміна актуатора турбіни на машині Гольф 4, двигун 1.9, маркіровка АХФ. Так ось, для того, щоб його замінити, знімаємо декоративну кришку, якщо є. Знімаємо ось цей патрубок звідси сюди. Потім знімаємо клапан ЄГР. Детальніше, як його зняти, в мене є інше відео на каналі, можете переглянути. В кого є такий датчик на кондиціонер, також знімаємо, щоб не пошкодити, він дуже заважає рукам. Коротко, щоб зняти клапан ЄГР, спочатку відкручуємо два цих болта. Вони йдуть з шестигранником на 8. Потім відкручуємо по периметру три цих болта, вони наче на 5 чи на 6 шестигранник. Ну, це все робиться ось. Маленька тріщотка, набір шестигранників і подовжувач. Один великий, другий маленький. Ось ці болти, два більших на трубку і три менших на клапан ЄГР. Ось так от від'єднуємо, навіть вакуумний шланг не треба. Кидаємо його на бік, заодно можете оцінити в себе стан системи. Я недавно чистив, але все одно забита. Але немає змоги зняти впускний колектор, щоб почистити. Ну, не суть. Дуже зручно, якщо є ось такий фонарик на магніту. Вішаємо його і бачимо ось сам актуатор. Зараз фокусується. Дуже незручно. Ось він. Так, ось це ви будете бачити. Для початку можна відкрутити ось раз болт і ось два. Там звичайна гайка на 10. В мене пішли, ну, легко в принципі, але ніякою головкою ви не підлізете, тільки звичайний рожковий ключ на 10. Коли ви їх відкрутите, ну, знизу, звісно, шланг. Так, фокусуємося, знизу шланг від'єднуємо. І ось тут уже на самому валу клапана, от бачите, ходить. Там є стопорне кільце. Його зняти дуже важко, так що можете не боятися. І прям я взяв круглогубцями тоненькими і його відкусив. Повністю відкусив, воно відломалось тільки ось такими ось круглогубцями плоскими вдалося це зробити. Зараз я вже зніму його і покажу вам більш детальніше. Після того, як ви відкрутили дві ті гайки, І сам клапан. Так, ось він оригінальний. Як я зрозумів, що діло саме в ньому, так це якщо сюди під'єднати шланг і навіть, ну, ротом або в кого є спеціальний прилад, який створює вакуум, то шток не буде втягуватись, якщо зробити вакуум. Прогнила мембрана. Тут має бути, звичайно, маленька дирочка, але як я знімаю цей захисний кожух, ну, тут така ось ситуація. Ну, це стандартна ситуація для цих машин. Машині цій 25 років, так що я не здивований. Ну, та й, звісно, мембрана прогнила повністю. Був замовлений новий. Зараз його ціна, ну, мені з доставкою обійшлось 805 гривень. Ось такий, так, дивіться, ось номера, якщо кому треба. А думаю, треба буде. Ну, він абсолютно такий самий. Зараз покажу коробку. Ось виробник, номер турбіни і ось каталожний номер. Ось так. Навіть штрих-код, кому треба, шукайте. Ну і тепер потрібно просто замінити. Стопорне кільце я вже й ставити не буду нове. В принципі, там шток, ну, аж ніяк не злетить. Не повинний. Я прикладу фотографію з інтернету, тому що дуже важливо саме ось ця ось відстань від корпуса до кінця штока. Я прикладу саме на цих актуаторах, на цих турбінах. Ось так от від корпусу. Не фокусується. Від корпусу і сюди має бути 95 мм. Так само і робимо тут. Тут все регулюється на новому. Ось цією чорною гайкою підкручуєте, а це як контргайка. Ну а далі неважко його встановити на місце, де й все зібрати. Коротка предісторія, чого я вирішив його замінити, бо просто вже замічав, що не вистачає потужності. Абсолютно машина не розганяється, навіть коли нажимаєш педаль на максимум, але все одно оберти не ростуть, швидкість також не росте, і неважно, на якій ви передачі. Ну, до 80 ще розганяється в'яло, але ще більш можна, але далі, ну, далі на розгін треба там вже в хвилинах вимірюється.
швидкість розгону. Тому відразу подивився на клапан, знаменитий клапан N75. Перевірив його обмотки, там, ну, опір має бути наче чи 16, чи 18, щось в цьому діапазоні. Він працює. На заведеному моторі вакуум створюється. Має відразу шток підтягуватись, як ви тільки завели автомобіль трішки. А цього не відбувалось. Ну, звісно, мембрана прогнила. Потім я подивився на сам шланг, який іде від клапана. Ось в такому він стані. Я спочатку думав, що ось тут буде дирка, але ні. Ну, звісно, шланг під заміну. Кому також треба. Зараз його діаметр внутрішній 4 мм. Чи наружній. Ну, такий самий, як цей. Тільки без ось цієї, без цього захисту. Ну, ось так, так що встановлюйте. Обов'язково, абсолютно так само вимірюйте, як буде на фотографії. Тому що налаштування актуатора, ну, це окрема, окрема тема. Краще зробити так само, як і було, чим виставити його як-небудь, і потім буде або не додув, або передув, і буде зривати патрубки. Ну і заодно, якщо вже ви сюди полізли, обов'язково, нагадую, обов'язково, зараз знайду, як це його показати. Ось. Обов'язково провірте, чи у вас геометрія не закиша. Він має ходити абсолютно легко в обидві сторони, без ніяких закусувань. Ну, в принципі, на цьому все. З ями це робити також незручно. А ось так, ну, більш-менш, в принципі, з доступними інструментами це можна і зробити. Власноруч. Все, всім до побачення, не ламайтесь. Ще декілька слів. Ось цей отвір, він має бути під захисною кришкою. Вставляйте так, щоб не попадала волога, бруд туди. І це голий метал, так що бажано обробити якимось цинкарем, чи загрунтувати його, чи покрасити. Ну, звісно, щоб фарба не попала сюди, всередину, там в отвір, на різьбу. Ну, щоб він швидко не згнив, так як він знаходиться, ну, прям з самого низу мотора. І ваші діагноз там можна перевірити, буде помилка в блокі двигуна. Я вставлю скріншот, та й побачите.